Підписати угоду зразу на один відсоток. Це по, по гаражних кооперативах. Ми, ну, зареєстрували колективне звернення.
Не можна ставку е, приймати е, менше, ніж три відсотки. Заборонено законодавством.
Чому як податок прописаний один відсоток, а ставка в оренди не може бути менше?
Тому що, тому що в податку, тому що в податку це можна, а в оренді це прописати не можна. Мінімальна три, максимальна дванадцять. Все.
Ні, максимально три.
Тобто в ставках, при, ми коли ми приймаємо бюджет, ми, ми використовуємо на сесії, ми це прописати не можемо. Ми можемо надавати хіба пільги окремим рішенням. Все. Хоча це теж не рекомендується дванадцятою статтею Податкового кодексу. Тобто, ну, зараз ми в ставках, як ставках, не маємо ніякого права.
Ні, ми, то, що ми розглядали, е, ну, тоді, коли, коли зараз воно регулятивно проходить, е,
А,
То добре, що їм треба тепер знову додаткову угоду робити, чи як то немає.
бо попередньо тоді, як, ну, наскільки я...
ви за, до якого року маєте угоду?
На наступний рік ми вже маємо готувати, щоб...
Ну, наступний рік прийдете, або другий, може, може вам нуль п'ять роблять.
Але просто... Ні, ну п'ять не можна.
Може, є буде, буде, ще магазинчики прийдуть.
Ні, тому що, наскільки я пам'ятаю, все мотивувалося тим, що в положенні прописано три відсотки. Так як зараз розглядаємо ставки зміни до положення.
Я в коридорі говорив, що не може бути нижче нормативно-грошової оцінки.
Є закон, є закон.
Ні, я знаю про норматив.
Три, три відсотки на, на, на нормативну грошову, так? Ну, в податковому кодексі написано.
Не нижче трьох, не вище дванадцяти.
дванадцять.
Ну, наскільки я знаю, вроді пише не вище трьох.
Не нижче трьох, не вище дванадцяти.
Ну, проконсультуйте.
Прочитайте.
Добре, я перечитаю ще раз.
Добре.
Але ну...
Все, ваше питання?
Ну, наразі та, а там далі побачимося.
Що до двадцять шостого року далеко. Йдемо по управлінню.
До побачення.
Давай.
У нас е, два питання. Е, Дві ділянки на продаж під об'єктами нерухомого майна. І одна ділянка на аукціон на Богдана Хмельницького.
Потім по, по стеннику, по стеннику члени комісії, то, то, то вони проходять ту всю процедуру, то, що вони ходили ту, ті е, магазини, що напроти базара побудували, там воєнні Там, так, так, так.
Це під об'єкти.
Вже тут завершальні, щоб землю місто плюс, я що поганого не бачу, вони викуповують під, під будинками земельну ділянку. Тут гроші у міську раду. Є якісь зауваження? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Фезик за.
Олег сказав,
Курчик за.
Ну, по рішення питання та звернення під об'єктами нерухомого майна.
Друге питання, то є для розміщення експлуатації них і підсобних допоміжних будівель, споруд підприємств переробної машинної трактору, розташованих Львівська область, Богдана Хмельницького, тобто коло мене. Право оренди підлягає продажу на земельних торгах, то продаж оренди на у формі електронного аукціону. То людина бере, хоче побудувати підприємство, хоче викупити там щось, скільки соток? нуль п'ятдесят один, дав взяти в оренду і побудувати завод по, я так знаю, по тим, по е, настойках, там, такі,
Лікеровод.
ні, ну такі от, такі до, до, до вісімнадцяти градусів, вони вже експериментують по, по, по східності, так, ну вони мають Львові станку, я хочу перенести, так, але дуже, <laughs> ні, то товар, продукція добра, можу сказати.
Ви вже попробували. На вас вже проекспериментували.
Я так, на день народження запав на експеримент. Купив.
Така пробувала. Не пробувала.
Але там світиться вам вже.
Там земля якраз коло хлібокомбінату, все в болоті, все заросло деревами, там їм треба буде попрацювати, але там, що їм вигідно, що є вода, е, світло і каналізація. А їм, а їм то, то треба. Я, я, так, я не чесно говорю.
Роман Михайлович каже, що ти
Ну, буде новий рік, то я думаю, що це буде.
Добре.
Та як буде, бо дасть, як доживемо.
Але тому що мало було, мало лишили були, чи воно це не
Раніше Миколаївича.
Та ні, може разом всі якось долучитися, ну, як буде все добре, Бог нам дасть здоров'я і в Україні все добре. Так, я виношу на голосування. Хто за? Без за.
За, вирішили.
Все? Так мало? Ну, ми що більше нічого не потрібно?
Та нема. А.
На сьогодні так?
Що далі робити?
Ну, і там заходило.
Так.
А, то, то, то все.
Про внесення змін.
Прогноз, давайте прогноз, а потім я скажу.
Я там все.
Давай.
Ну, легше. Прогноз це на, на три роки.
А, це то, що зберігають, і
Так, так, так.
Я просто що?
а, до речі, ми хіба не
Тому що ми три роки пішли без мене, а дехто знаєш, такого плюс, мінус.
Голова скільки. Я вже затвердили.
Коротше, ну так і затвердили. Ми вже затвердили, до речі. Прогноз затвердили, подали.
То навіть вже п'ять затвердили, на що нам затверджувати?
Але, але, але ми ну, це з
Якщо ви затвердили.
Хочу, хочу сказати, що ми з Оксаною Романівною
наступними всім виконкомом.
Вона.
Давайте основні якісь там.
їздили, їздили в департамент,
Основні, давайте. Ну, то ми тут перевірки, а можна я по прогнозу?
То те, що я
але ні, хай знає бюджетна комісія, що там, що ви, їздили, бо їхня структура теж.
я знаю.
Так.
Нам побігалися до що не прийняли.
Дуже нас побили.
Ні, ні, не за то. Не за то. Просто на, на, на нас не ходили, тому що порушення є, але казали, що е, вони, вони, провели,
Але, ну, віднеслись так, більш-менш лояльно.
Лояльно.
вони провели аналіз всіх порушень, взагалі всіх перевірок Львівської області, які пройшли за цей період.
Лояльно.
А ми щось мілі.
І по відношенні, і по відношенню, ну, і зробили співвідношення до об'єму бюджету, скільки відсотків порушень від об'єму бюджету складає кожна перевірка. І від, від чотирьох до двадцяти відсотків буфер. У нас чотири найнижчий відсоток порушень.
У нас там ставки, податки міняти ще щось.
Е,
Ми найкращі,
Так що порушень,
А ця
але десять чотири перевірка нас
порушень небагато.
Оксана Романівна, а ця програма середньостроковий план бюджетного фінансування.
оштрафувала.
А то я якраз ми то робимо
Я не розумію.
Добре, бюджет.
прогноз, ми вже зробили.
Це на мене так себе подала, капець.
Ото
Так, але ми питаємо бюджет тої програми.
Найкраща перевірка. А тут я розказую, о!
правильно, бо дехто розказує, що тут взагалі злодії, п'ятий розказує.
То ні, то кажуть, що ми найгірші, от податки ми такі приймали, і нас оштрафували, і нас цей, а виявляється, що ми найкращі.
А, а, ну, податки, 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 це от якраз в податках, от якраз наповнені бюджет.
В оподаткуванні і все, і наповненні бюджету. Чекайте, нормально розказує.
От не розказуйте.
А як ви розказуєте трохи?
Я Світлана Паньківна, от не треба розказувати.
Так, Ярославівна. Бо втікайте, що знаєте, оці мене.
Давайте цього, давайте
Та це що таке?
До мене чекайте.
давайте ближче до конкретики.
А що ви тут знаєте?
То ви
Все.
У нас
Все, все, давайте, не чіпайте собі.
Як зачіпали?
бо час
О. Андрейшин казав.
Ніколи от завтра вона
Прогноз,
Як
перша зачитає.
прогноз бюджету.
Так, які в нас є, це гроші, які в нас є.
Андрейшин сказав, що
Давайте, по основних що там Там гроші,
Що, ну, ну що по дивіться, що передбачено тільки прогнозом то, що зараз держава, це інвестиції публічні.
що не
По тих публічних інвестиціях ми заклали п'ятнадцять з половиною мільйонів, тому що більше не доходу. А в основному забезпечили всі ці доходи ми розраховуємо відповідно до рекомендацій Міністерства фінансів. Тобто щодо, щодо мінімальної заробітної плати, єдиний же ж йде від мінімальної заробітної плати, від мінімальної заробітної плати. Крім цього, П Д Ф О теж вони зразу ж підняли, тому що знову ж мінімальна заробітна плата і тарифні ставки йдуть до гори. Ну і от врахувавши ті всі прогнози.
А ви закладаєте заробітну плату за тільки те, що вони прогнозують піднімати?
Ми ми ж, як вони прогнозують, так ми тут все позакладали.
Та, та один один.
Три рази піднімати мінімальну зарплату. Ну, по, по їхньому прогнозу, проекту.
три рази.
Ну, та це на рівень це прогноз.
Не три рази, а три рази.
Три, три рази.
Три рази.
Та там на п'ятдесят гривень.
Не тричі.
Я зараз скільки зараз чоловіка не платити буде, йолки, золоті буде.
Тричі. Добре, так от правильніше, тричі буде піднімати.
Так, двічі, так. Тричі.
Ну, три так.
Ну і врахувати всі їхні рекомендації, по енергоносіях, правда. У них там рекомендації занижені, у нас ми туди вище, тому ми там трошки більше по енергоносіях додали. Тому що ну, ми вже на тому році говорили, що значить не підняття. Потім починається додатково далі, бо світло зросло вдвічі, попробуй.
Головне, що тези правильно написано. Тези, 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 тези. Політика партії, президента, уряду, то все, тези, тези.
Так, ну то а що зробиш? Так, ну, ну, то далі пішли всі додатки.
А скільки там а що ти маєш сьогодні прогноз ще сходити?
Мусимо.
Ну, ми його...
То дуже важливо є і мусимо це.
Так.
Сьогодні сходити.
Ну, це такий план намірів на три роки наперед.
Бізнес-план такий, по якому будемо
Бізнес-план, так.
А за дорожньому не казали, що буде прогноз?
працювати.
Ну. Я сказала тільки одне, за дорожнє.
Ну.
Ти або йдеш на комісію.
Ні, то треба вивчити прогноз.
І не, на, не задавай на питання потім на сесії, будеш. Ти заходиш на комісію, потім задаєш такі питання.
Прогноз. Прогноз на, на продовження.
Та ні, наше продовження, потрібно
Що за то? То треба сидіти тут дві години.
То дуже є важливе і є,
Так що це, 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 Боже, це, це прогноз, Михайло, це, це не проект.
Вивчати. Вивчати.
Проект бюджету будете вивчати. От проект ми вам дамо в жовтні місяці, і з жовтня місяця будете талапати кожне
є дуже важливе, його треба прийняти, бо без нього нам не дадуть.
Може, хочемо, може ми хочемо ще тезу додати.
доручення. Це вже не треба.
І для всіх, для всіх.
Дивіться, ну можливо нам прийняти, тому що якраз власне йде питання авторизації ради.
То дуже важливе є. Ну, ми навіть кажемо, що це є важливо.
Добре, ставлю е, дане питання на голосування.
Надо говорити.
Так.
Як ми просили,
Михайлович просто дуже.
Так.
Михайловичем просили.
Про прогноз бюджету Дрогобицької міської ради на дві тисячі шостий дві тисячі восьмий рік.
Просила вас мама, просила вас тато.
Прошу проголосувати членів без за.
Десять голосів. Вулиця Замковича.
Так.
Дякую, що ми підійшли розумно до даного питання.
Ой, десять минут що там вносимо?
Наступне. А наступне питання у нас внесення змін. Що вносимо? У нас перевиконання бюджету на сто два відсотки.
Скільки
А ну, а ну міняй.
За скільки? За, за місяць?
Станом, ми станом напишемо, бо ми ж уточняємо ще.
За вісім місяців.
На перше дев'яте, так?
Так.
За вісім.
За вісім місяців.
Ось. Це є двадцять чотири мільйона перевиконання.
На сто два відсотки.
З них е, уточнюємо е, бюджет, значить, перше це є на будівництво, я спочатку говорю, будівництво мереж вуличного освітлення в Вільнюсі, реконструкція там іде.
Не бачу. Так, так.
Потім, я тут в четвертому додатку, в четвертому
Скільки то є?
А, я думав, все, все, я бачу, бачу.
додатку, мільйон вісімдесят три.
Нема
Я вам спеціально так роблю, щоб ви бачили. Бо тут в третьому додатку планшета плюс-мінус, ви не побачили, а тут ви побачите. Далі. Так. Далі. Реконструкція експлуатації водопровідної мережі низького тиску по вулиці Самбірській. Ці кошти ми надавали водоканалу у двадцять третьому році. Однак, у зв'язку з тим, що були такі трошечки незрозумілі, одним словом, вони не довершили, не довершили, не довершили роботу, і там постійно йдуть скандали, ми мусимо теж додати три мільйони чотириста.
М'яко кажучи, не зрозумілі.
То було тоді п'ять мільйонів, здавалося.
Так.
Вони чотири використали, а один...
Тут ще тоді, коли...
Так, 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 от то вони мусять завершити.
Так, то що тоді.
І тому ми мусимо той мільйон.
То була зміна керівництва.
Так,
Так, так, так. І мусимо додати, тому що той підрядчик просто-напросто його воює.
Коли проблема?
З двадцять третього року.
Так, і ще.
Ну, я чую, що я вже мусила. Далі. Нове будівництво районної каналізаційної насосної станції з напірним колектором
Він боявся таки.
Тут мінус десять.
двісті сімдесят одна тисяча п'ятсот
Там біля збиралися?
Капітанське училище.
А, туди далі.
Ну,
Скільки там?
На двісті сімдесят одну тисячу.
ведено нову лінію. Прошу
А загально
Там
підняти до, до, до як
мільйон сімсот.
То ми що даємо?
заїжджати до тої дороги, вона
Перевиконання?
Перевиконання, так.
механічна техніка, яка піде туди на училище.
А е, перевиконання у нас двадцять чотири.
Ні.
двадцять чотири, так. Крім цього, ну, почекайте, ще я далі.
Ну, і що далі?
Це я просто вам розказую. Значить, наступне, що ми даємо? Наступне ми даємо шістсот тисяч на, е, це є в третьому вже, в третьому додатку.
Ви які додатки нам Добре.
шістсот тисяч на виконком, це для е, для канцелярії. Це для перевезення, вірніше. Це вони від виконком відшкодовує перевізникам, що Т Ц К
До кінця року, так?
а, мобілізований. Так, так, так. шістсот тисяч, так. триста сорок один вісімсот ми повертаємо ті, які ми позичили були в спорті, повертаємо назад. Ми позичили тоді були ще двісті тисяч, треба було дати на зразу, один вісімсот тисяч, і ще сто п'ятдесят тисяч ми позичили на програму по цифровізації, було п'ятдесят тисяч, потім ще там п'ятдесят, коротше, ті копійки. І воно склалося триста сорок один тисяч. Далі, по освіті. По освіті. Там пішли всі мінуси, але то, що ми їм додали, це тільки на... Чекайте, чекайте, там там не додали.
Що до мене на хвилину зайти? По вашому рішенню виконкому, у мене є хамес, щоб ви сказали, що не так. На одну хвилину. Щоб ми підготували те, що вас цікавить.
Ну, там. Ну, тут є і мінуси.
Ні, то тільки плюси і мінуси. Вони, якщо це брати плюси і мінуси, там по факту я нічого їм не додавала додатково. Ми по охороні здоров'я. По охороні здоров'я ми додали на е, цей, на е, дах е, лікарні.
шістдесят п'ять.
Мільйон триста дев'яносто три. А шістдесят п'ять це субвенція пішла. Охорони здоров'я перша, перша. Далі, по культурі ми давали тільки пласту, то що ми було на п'ятсот тисяч програма, ми дали тоді якось триста.
Мінус.
триста мільйонів. Зараз дали двісті двадцять чотири додатково. Дали. Крім того, дали їм, то вже пішло, то вже пішло плюс-мінус.
І все. А за
Управління соціального захисту дали на перевізників. Так.
мільйон?
Що що? Так. Ну, та вони просили це на місяць.
Мільйон, так?
Компенсація?
Компенсація
Ну, і на цей комбінат.
Мільйон скільки на передачу перевезення?
мільйон на відео перевезення. Дивіться, ми дали попередньо, саме перший раз, ну, при затвердженні вже мільйон триста, потім ми дали ще мільйон, потім ще мільйон, мільйон третій. То вже чотири мільйони триста.
Тобто загально там за програмі було прописано скільки?
Мільйон за саме початково мільйон триста.
Ну, то попередньо, ми вже знаємо, скільки до перевезення, так робимо так.
Розумієш? Скільки?
Я
Чотири триста.
Але ж я кажу, ми ж відео аукціон
А то
Ну, та пенсію бюджету.
Будемо, тому що пільговики збільшуються, Якщо ми будемо виготовити програму на двадцять шостий рік, то треба це врахувати вже, чи що?
А ми тут двадцять шостому не рахували, бо прогнози не враховували. Там вже
І ще буде.
але, але є два варіанти: або додати, або зменшувати
шістсот тисяч. Так. шістсот тисяч, шістсот тисяч, це не хватає по програмі приготування житло, житлових ветеранів.
карточки забирати, знаєш, бо час війни багато.
По житлу. шістсот тисяч.
Я не просто треба біда.
Але я я подивилася, що
Так.
дуже
По департаменту, по департаменту ми додали по О С Б Б, тепло, теплова, ну, тепло теплі оселі, так.
Та всі помирали, що жесть немає.
Ми додали шістсот по капітальному ремонту доріг, бо напрацьовано було на вісімнадцять мільйонів, ми їм дали якось були п'ятнадцять, зараз додаємо, додаємо решту.
То мало.
Далі. три мільйона це на, на поточний ремонт об'єктів благоустрою. Там в них є...
Що, тепло все?
Ні, так це п'ятсот п'ять. А, п'ятсот п'ять.
шістсот.
Ні, п'ятсот п'ять. шістсот я говорила по управлінню праці, по, по житлу, ветеранам, а тут
Житло ветеран, то п'ятсот п'ять.
Ну, там збереження,
п'ятсот п'ять нам.
А три мільйони на що ви мали?
все.
На поточний ремонт, три мільйони поточний об'єкт, ремонт об'єктів благоустрою, там, і там вони, вони по факту йдуть в благоустрій, але будуть робити поточний ремонт доріг.
Ремонт доріг. Ремонт благоустрій.
Так просто казначейство.
А то ясно.
Да. Ось, далі пішло сімсот п'ятдесят два на вуличне освітлення, шістсот вісімдесят пішло на вуличне освітлення, там ще три об'єкти по вуличному освітленню, там ще Вінничі, пішло е, Новошичі, е, Биків, почнемо тут в основному Биківський напрямок фактично. Ось, далі е, управління майна громади, тут плюси мінуси, вони просто перекидку собі роблять, їм в основному потрібно у нас проведення аукціонів, там не хватило, то вони так знімають, дають туди.
Я такі.
По фінуправлінню чого пішли плюс-мінуси, тому що ми ж поклали двадцять мільйонів на військових, а тепер ми виділяємо, і зразу пішли плюс-мінуси. Які військові зараз далі скажу.
Мгм.
Така, така історія по процедурі.
Це нормально. А там Щось туди говорив, не хоче купити того року, року, там той рамку.
Так, ми їм сказали, шістсот вісімдесят на той піско.
Піску роз, роз, розкидаєш на те.
Так, так, так. Є, є. Є, є, є.
Так, ні, ні, так.
Піско, піско, шістсот вісімдесят, бо тридцять два десь шістсот вісімдесят на піско розкидувач.
Ну, ну, бо він дуже,
Тобто, щоб не зимою не стояла машина, то вони на нього загружають піско.
ну, пісок розкидати по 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 дорозі.
Є, ми це зробили.
Добре. Є запитання?
Ще є?
Де буде з
Знову?
Ну, та вона тому і тому той піскорозкидувач, тому піскорозкидувач сказала, що вона стояла, ну, але це
Скільки там було, все немало.
Машина носить, носить до, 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 до,
не. До комплектації.
до, прицепу.
А,
Так. А вона робить свою, їздить, возить.
А я думала, що ми машину.
Не, не, тут є такий агрегат, що розкидає пісок, коли його пожаліється. Так, що вже?
Так, оце все, просто він ще потім сказав, що яких
Може, чи щось лишилося по
Ставлю дане, ставлю дане
Мені ще треба. Пару, пару мільйонів.
То, що, то, що вам треба, то все туди пішло, то на департамент, і до
питання.
Що?
нього, і з ним точно.
Точно? Добре.
Ставлю, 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 ставлю
І ваша відповідальність.
Напишіть.
дане рішення на голосування. Хто за? Дай за.
Так.
Коли це за?
І дослідня для Оксана Романівна та говорила, то, то та цільова програма теплооселі.
Голосуємо, голосуємо.
Ні, ну вона,
Ні, програми в мене тут немає, але вона виноситься на розгляд сесії і зміни теплі оселі.
ну, вона, що ми гроші ми виділили.
Там були закладені два О С Б Б, а він, щоб просто, тому що програма була торік, там на декілька років, щоб просто, щоб просто не писати потім вони і написали та інші, щоб ми могли
двадцять п'ятий, двадцять сьомий рік.
Треба інтерес.
якісь підійде, ну, тоді вже не треба буде вносити зміни, а є та інші. Там тільки одні оті.
Так, ставлю на голосування дану без за.
Що є?
Коли це за?
Всім дуже дякую за гарну
А в нас більше нічого там немає
А структура?
роботу.
по Слухай, дивіться.
Ага, ще, будь ласка, Артемія, ще по у нас є ще
Хто буде доповідати?
Ну, по структурі, якщо то нам принесли, і вже доповідає, хто доповідає?
на, на бюджет воно не йде.
А чого не
А вона на, а вони, напевно, не.
Що загальна
Та може би нам сказали?
Я не завтра, завтра йде на Е, Це питання.
Так?
Але ви нам не сказали, що ви прийшли до ми не задавали.
Я не
Я знаю тільки, що в кількості
Вона погоджувальна не так.
Ні, що ми, я зараз
того
Скажіть мені, будь ласка, що по соцзахисту, скільки людей хочуть?
дзвоню до Наді, що таке.
чотири людини забирає департамент.
Що?
А, бачите, бо слухайте, що департамент забирає чотири людини, так?
Я те, що я знаю.
Так.
І там по структурі зміни тільки внутрішні трошки.
Та то не людина забирає, то забирає зі штату.
Дивіться, значить, дивіться, штатна чисельність не міняється.
Так, я нічого не кажу.
Єдине, що прийшли люди, тобто знімають з управління праці, бо в нього йде
Так, так.
Праці, а соцзахист, управління праці це інше.
скорочення, ну, соцзахисту, управління праці. А це тепер немає управління праці?
Але там
Нема.
Що Іван управління праці?
Ні, не управління соцзахисту, управління
Не
ну, не всі історія.
праці.
Це які
Ну, то ми одні лишилися управління праці.
Вибачаюся, я не знаю, як він називається,
Та та, управління соцзахисту, ну, значить,
Так, так.
Наразі десь чотири одиниці департаменту.
і все, аж далі люди.
А далі деякі з них йдуть на навчання проходять, деякі з них, можливо, підуть на навчання.
Ні, мене просто люди цікавлять. Так.
Я не знаю точно.
Ти одна людина пішла.
То зараз сказали два.
А я
Але там п'ятнадцять одиниць йшло, здається.
Я знаю.
там ще раніше ще пішло. Ще раніше.
Одна пішла, що померла людина.
А зараз вже йде, а зараз вже йде друга партія. І там як?
Добре, і оргвідділу одна людина.
Забирають,
Відділення одна людина, то
Але то не соцзахисту вона.